Виконувати їх вчасно. Плюс у мене була кураторка, одна з літературних критикинь відомих в Україні, вона дала мені там певні технічні знання, і це теж мені дуже допомагало. Тобто, по факту, звучить легко, але це були 3 роки страждань. Нагадую, я їхала на дачу з вином, я знала, на що я йду, вино закінчилось, а двоповня ще ні. І довелося дописувати на витривалості.
Щоб були гроші на нове вино?
Так, ну гроші закінчилися, треба вже дописувати. Виходить так. А ви ж не знаєте, на які гроші я жила. Я ж така звільнилася в нікуди, 3 роки писала двоповню. Розказую. Значить, мені в спадок перепав Деосенс. Мені й мамі. І ми його продали, поділили гроші навпіл, і я на свою половину 3 роки жила, пила вино і писала двоповню. Казки не відбулося, бачиш? Гроші були, а потім закінчилося.
Насправді, я іноді задумуюся про це, що, дивись, я не хочу, щоб ти отримувала другий спадок, але дуже хочеться, щоб ти писала ще. Як ти взагалі...
Перепиши на мене хату.
Вона в Харкові.
Піде.
Добре. Власне, окей, у тебе був час писати книгу, можливість. Ти її собі обрала. Я попрошу зазначити, ти могла, не знаю, витратити все на книжки.
Ну, уявіть, я 3 роки не купувала собі нових сукенок. Ви розумієте, на що я пішла просто? Зараз я відриваюся, тут увесь час в чомусь новому. Ну, можу собі вже дозволити, слава Богу. А тоді так, знаєш, в одних треніках 3 роки і з вином. От.
Я прям відчуваю вайби Корвіна.
Корвін, попрошу, у нього в другому томі вже були нові брюки, він хизувався. Він не буде ходити ще й в треніках, це ж Корвін.
Та я про вино. Але, власне, для того, щоб зрозуміти, наскільки я можу широко жартувати на цю тему, підніміть, будь ласка, руки, хто взагалі, давайте так, хто не читав «Закони Невриди», хоча б перший том. Не читав. Не читав.
О, свіженьке м'ясо підійшло.
Ого. Так, наступне запитання. Хто не підписаний на TikTok Каті Самойленко?
О, не поняла.
Ні.
Ну,
Окей, добре. І давайте так, підніміть, будь ласка, руки, хто взагалі не розуміє, про що серія. Окей, а ви хоча б знаєте, який жанр? Добре, Кать, ну дивись, ну доведеться все-таки по стандарту іти, як тобі прийшла ідея серії «Двоповня»? Фентезі серії.
Жартівливу версію чи серйозну вам сьогодні? Дві версії. Добре. Отже, ситуація в тому, що спочатку це не мав бути роман у трьох томах. Типу 470 сторінок, десь там 450 і 990 ця червоненька буде. Спочатку це мала бути невеличка повість про метафорична, ну, така магічна повість про жінку, яка постраждала від аб'юзу. Далі вона впадає в депресивний стан. І, власне, ось цей вигаданий світ, прихований, в який вона потрапляє, це така була собі метафора депресії, з якої вона намагається вийти, віднайти знову себе. От. Потім я пішла на літосвіту і розписалася, і зрозуміла, що то ні, то не буде повість, то буде три книжки. Це серйозна версія. Тобто я хотіла описати жіночий досвід аб'юзу і виходу з цього стану. От. А от жартівлива версія тепер. Отже, я вже почала писати цю повість, я ще не знала, що це буде роман у трьох томах, один з яких на 990 сторінок, господи, прости. І в мене іноді бувають мігрені. Ну, це коли дуже сильно болить голова, все сльозиться, двоїться в очах, і от, значить, ніч. Я йду випити таблеточку від мігрені, випиваю таблеточку від мігрені, йду назад, дивлюся в вікно, а там 2 місяці. Я думаю, що я випила? Але, в принципі, концепція мені сподобалась. І я зрозуміла, що мені дуже хочеться, щоб в світі, про який я пишу, було 2 місяці. Але це ж треба обґрунтувати. І з цього почав розгортатися сеттінг цього світу. Ну, тобто світоустрій. Мені ж треба, ну, обоснуть, чого там 2 місяці. При тому, що це все відбувається на планеті Земля. Ну, треба. І таким чином почало, ось ця метафорична повість почала переростати в справжнісіньке фентезі. От. А в яке фентезі воно переросло, зараз спробуємо зрозуміти. Отже, історія наступна. Головна героїня, її звати Ріна Безрідна, вона, ну, звичайна собі 20-річна дівчисько, як багато хто з нас, або я колись була. Коротше, її викрадає її колишній наречений, зв'язує, і вона на початку, на першій сторінці опритомнює, зв'язана в темній кімнаті. Ну, і розумію, що її викрав колишній. А він, ну, максимально неприємний тип. Вони розійшлися, а він такий, я не все сказав, тому ти зв'язана. І вона намагається якось просто викараскатися з цієї пригоди. І там через певні причини вона потрапляє в прихований світ. Що таке прихований світ? Є наш світ, зовнішній, ну, звичний нам, а за великою стіною є прихований. І, власне, там світять 2 місяці.
І його населяють люди, які мають дві душі – людську і звірину. І от, власне, героїня потрапляє туди, але не все так добре, тому що понад 2000 років тому між нами, єдинодушниками, бо в нас одна душа, і двоєдушниками була величезна війна. І через цю війну, власне, двоєдушники відгородилися від нас великою стіною. І минуло вже понад 2000 років, але вони все ще ненавидять єдинодушників. І я, в принципі, не можу їх в цьому якось звинувачувати. У них колективна травма. І тут єдинодушниця потрапляє в їхній світ. Як ви думаєте, чи радіють вони цьому? Спойлер невеличкий. Вони намагалися закидати її камінням. Але на біду головної героїні вона потрапляє не просто аби куди, вона потрапляє в маєток одного з князів цієї імперії, там всього 7 князівств, в маєток князя Івейла. Тобто і тут вона розуміє, що вона живе серед аристократії, жінка сучасна, 21 століття, вона потрапляє до аристократів, і начебто все чудово, красивий маєток, красиві сукні, все так класно, там бали в столиці, її там покличуть на них, вона не буде рада, але покличуть. І виявляється, що там рабовласницький устрій, патріархат в найгіршому сенсі цього слова і дуже-дуже багато соціальних проблем, з якими вона стикається і які вона не може ігнорувати, тому що жодна сучасна людина в здоровому глузді, не може це ігнорувати. Навряд їй буде комфортно. Нагадую, в неї депресивний стан, і довкола неї збирається купа аристократів, і кожному з них від неї щось треба. Але це ще не все. Її колишній, виявляється, теж один з князів цього, в цій імперії. І він прямує за нею в прихований світ, тому що він знову не все сказав. Але це ще не все. Попри те, що, нагадую, її намагаються закидати камінням, місцева аристократія починає вплітати її в політичні інтриги, а там їх буде ой як багато. Її колишній не все сказав, цим світом ходить кровожерлива хтонь, яка може зжерти вас заживо. Це буде не найприємніша смерть, а вона просте дівчисько. І от з купою цих всіх проблем вони там, типу, нагнітаються. Вона вирішує, мені треба, по-перше, повернутися додому, а повернутися додому вона може лише до ночі, у ніч двоповні, тому що прямо між світами оце лише що двоповні розкриваються. От. Ніхто допомагати їй, звичайно, не збирається чомусь. Але окрім того, політичні інтриги, коли ще не все сказав, тут оця хтонь, почвари, і вона укладає угоду з забороненими, політично забороненими темними богами, щоб якось вижити в цьому світі, сповненому пригод, небезпек і колишніх аб'юзерів.
Ну і, власне, вона отримує темну силу, якою взагалі не вміє користуватися. І отримує вона її не просто так, тому що вони укладають угоду з темними богами. Отже, є певні умови цієї угоди, і вони не найприємніші, які дізнаєтеся. І ось цим всім набором вхідних даних головна героїня має якось дати собі раду. Але найгірше не це все. Найгірше те, що вона дуже любить курити, це не романтизація паління, це акт аутоагресії героїні щодо себе. А це прихований світ, там розвиток суспільства на рівні, ну, віку 18-го, максимум 19-го, ну, еквівалентного нашому 18-го, 19-му. І цигарок там сучасних, ну, нема, як і Убера. Тобто сідай на коня і шукай папірози, в найкращому випадку, якісь самокрутки. Ну і, власне, головна героїня прагне повернутися додому якнайшвидше і бажано живою і неушкодженою. От, власне, з цього все починається. Тепер щодо піджанру. Ми довго думали щодо жанру, піджанру. Яка версія КСД?
Я пам'ятаю чудову версію, давай трошки забігаючи наперед, 1 квітня, ну, Всесвітній день дурня, Катя надіслала заявку в КСД. Це правда, <laughs> це не жарт.
Пранканула КСД.
Бачиш, гарний жарт.
Жарт вийшов з-під контролю.
І там в Катіній презентації, Катя зробила презентацію, крім супровідного листа, синопсиса і так далі. І, власне, Катя надіслала опис такий дуже детальний про те, куди і як буде прямувати історія, що буде відбуватися в кожному з томів. І мене особисто дуже зачепила твоя ідея, що кожен з томів робить реверанс в бік, скажімо так, певної жанрової епохи, я б навіть так сказала. Не просто певного жанру, а певної епохи. І вони всі в цілому кардинально відрізняються. На мій погляд, як людина, яка дивилася на твою заявку, це здалося чимось свіжим, тому що ми граємо не на одному полі, а ми можемо покрутити одну тему і одне питання, про яке ми зараз ще поговоримо, на різних полях. В різних жанрах подивитися з різних сторін, як це може розвиватися. Тому це був однозначно для мене плюс, але я розумію тих читачів, яких це може бентежити, тому що вони можуть звикнути до одного жанру, однієї атмосфери в першому томі, і в другому томі у нас геть інша атмосфера, а в третій ще більше. Тому це цікавий хід, на мій погляд. Катя, як тобі взагалі прийшла думка зробити ось такі перескоки між жанрами, атмосферами і епохами по факту?
Ну, давайте так. Я трошки книжковий задрот. Знаєте, я <laughs> Дякую.
Трошки.
Знаєте, є от ці книжки, типу високої полиці, там, де сюжету немає, кілометрові абзаци, діалоги не виділені. Оце я обожнюю. І я подумала, можливо, було б прикольно спробувати використовувати техніки нежанрової літератури у жанровому тексті. От. І я вирішила, що постмодернізм, метамодернізм не вийде, я на це навіть не зазіхаю, але якісь елементи використовувати буду. І почала я, в принципі, з загальної структури. Нагадую, головна героїня, депресія і все таке інше. І в історії літератури, в принципі, який твір дуже круто розкладає, ілюструє теж метафорично ці стадії депресивного стану і бажано виходу з нього Данте Аліг'єрі «Божественна комедія», якщо ви не знали. І я така, все, воно. Ну, це по-перше. А по-друге, ну, мені ж мало відсилки на один твір, тому я вирішила, що кожен том буде відсилатися не просто на якусь літературну епоху, або там щодо до якогось літературного жанру, а саме до тих літературних напрямків, які, на мою думку, повпливали на те, яким ми бачимо фентезі зараз, і без розвитку яких воно, повірте, не було таким, як ми його любимо. І перший том відсилає нас до роману «Звичаїв». Дуже коротко, не буду вам тут екскурс ніякий робити. Ну, там Оноре де Бальзак, це вже не так цікаво. «Гордість і упередження». І всі такі, о Боже, любовний роман. А я така, ні, це не любовний роман. Хеппі-енд там не хеппі-енд там. Насправді, романи звичаїв розповідають нам про глибоко нещасних людей, про конфлікт особистості, з тією соціальною роллю, яку вона має відігравати. Оце все. І, власне, всі персонажі двоповні так чи інакше будуть стикатися з цими конфліктами, з цією проблемою. Але ще, що цікаво, роман звичаїв, він, в принципі, навчає нас, авторів фентезі, тому, як через побут, поведінку персонажів, міміку, жестикуляцію розповідати їхні історії і історії цього світу. І якщо ви читали, там, типу, «Сестер Бронте», ну, Оноре де Бальзака, ну то ладно вже, ви помітили, що там є певна така стилізація тексту. Ну, воно ж написано не так, як сучасні тексти. Ну, по-перше, воно так трошки вітіювато написано, а по-друге, прикольно і іронічно. Ну, там є певне почуття гумору цих авторів було. Ну, власне, ось до цього відсилаються закони Невриди. Далі. «Судні дні в Кабірі», другий том, відсилає нас до праматері таких жанрів, як фентезі і горор.
Це готичний роман. Тобто це буде фентезі. Ну, я, до речі, подивилася під жанр готичне фентезі. Тобто елементи готичного фентезі ви тут побачите, до чого воно нас відсилає. Ну, там, типу, Карміла, Дракула, оце все. Чому без цього не може існувати фентезі? Ну, тому що автори готичної літератури, в принципі, були одним із перших, хто створив справді масові книжки, які купувало багато людей, якими захоплювалося багато людей.